Шановні діти, сьогодні, першого грудня, весь світ відзначає День боротьби зі СНІДом. Як сказав американський генетик Джошуа Леттенберг, єдине, що може реально загрожувати людству, це віруси, світ яких маловідомий нам, які дуже швидко еволюціонують в сучасному техногенному середовищі. СНІД – це синдром набутого імунодефіциту. першого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Каліфорнії лікарем Томасом Едвіном уперше було діагностовано хворобу людини, яка не поширюється на піддослідних тварин, але симптоми цієї хвороби передавалися статевим шляхом та через кров людини. СНІД – синдром набутий імунний дефіцит. Синдром, тому що у хворого виникає багато різних симптомів захворювань, які розвиваються через ураження захисної системи. Набутий, тому що цей стан виникає внаслідок зараження ВІЛ-інфекцією, а не є спадковим. Імунний, тому що ВІЛ вражає імунну систему організму, яка забезпечує захист від інфекцій і запобігає виникненню пухлин. Дефіцит, тому що імунна система не виконує відповідних захисних функцій, через що підвищується схильність до виникнення пухлин, збільшується вразливість організму до інших бактеріальних і вірусних інфекцій, звичайних, у звичайних умовах є безпечним для людини. ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році одночасно двома групами вчених у Національному інституті раку США під керівництвом відомого імунолога і вірусолога Роберта Галло і в Інституті Пастера в Парижі під керівництвом Люка Монтаньє був відкритий вірус, відомий нині як збудник СНІДу ВІЛ – вірус імунодефіциту людини. Вірус – це мікроскопічний збудник інфекцій, інфекційних хвороб. Імунодефіцит – зниження функцій імунної системи. Людина – вид живого організму, в якому розмножується вірус. ВІЛ і СНІД – це різні речі. ВІЛ – інфекція, СНІД – це вже хвороба.
Сьогодні на добу у світі чотириста тисяч чоловік заражуються вірусом. Існують різні форми ВІЛу. Перша форма – це вірус, розповсюджений в Африці серед людей. Друга – більш агресивна форма, яка розповсюджена на територіях Північної Америки та Європи, у тому числі і в Україні. І третя, на якій страждають переважно американці та африканці. Існують різні стадії ВІЛ-інфекції. Стадія інкубації, стадія первинних проявів, латентна стадія, стадія вторичного захворювання і сама неприємна термінальна стадія, це вважається як заключна. Відбувається важке ураження організму. Будь-яке лікування стає неефективним. Хворий помирає протягом декількох місяців. Які ж шляхи зараження? Це ігри з використаними медичними інструментами, зокрема голками, шприцами, наркоманія. Заразитись також можна, користуючись чужими предметами особистої гігієни. Потрапляння через ранки або подряпини крові хворої людини. Порушення норм стерилізації інструментів під час переливання крові. Також можна заразитись від хворої матері до дитини у період вагітності і годування груддю. Не передається ця хвороба комахами. Людська слина також не є переносником захворювання. Ці люди померли від СНІДу.
Один із померлих від СНІДу Фредді Меркурі та його рок-гурт Queen швидко набули популярності. Їхні пісні користувалися незмінним успіхом. Новаторське використання відео, створення перших рок-відеокліпів, запис альбомів та музики до кінофільмів сприяли шаленому успіху групи. Фредді Меркурі стає одним із найбагатших музикантів британської шоу-індустрії. Він досяг успіху, але загинув від СНІДу. Останні дні життя Фредді Меркурі були жахливі. Він уже не міг їсти, погано бачив і говорив, важко дихав, нікого не впізнавав, залишався байдужим до своєї колекції антикваріату, не помічав купи листів та листівок від прихильників, не цікавився заявою від його імені. Хочу підтвердити, аналіз моєї крові виявив вірус імунодефіциту людини. У мене СНІД. Я тримав цю інформацію в секреті, щоб зберегти спокій рідних та близьких. Та настав час повідомити правду моїм друзям та прихильникам. Сподіваюся, що всі вони об'єднаються у боротьбі з цією жахливою хворобою. Незабаром Фредді не стало. Ірвін Джонсон. У листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року від СНІДу загинув. Ще за життя він написав книгу «Що ви можете зробити, щоб запобігти СНІДу». Джазовий трубач Майк Девіс зберігав таємницю про те, що в нього СНІД, до самого кінця. Помер у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Головна причина смерті – запалення легень. Був ВІЛ-інфікований. Ці люди хворіли на СНІД.
Мати Тереза, тисяча дев'ятсот десятий — тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий роки життя. Католицька черниця, фундаторка Ордена Милосердя, чернечої конгрегації, що займається служінням бідним і хворим. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому Матір Тереза була визнана гідною Нобелівської премії. Заповіт Матері Терези. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійснюй її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай його. Життя – це гра, стань гравцем. Життя – це цінність, цінуй його. Життя – це скарб, бережи його. Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя – це тайна, пізнай її. Життя – це король бід, перебори усе. Життя – це пісня, доспівай її. Життя – це боротьба, почни її. Життя – безодня невідомого, не бійся, вступи в неї. Життя – це удача, шукай цю мить. Життя таке чудове, не загуби його. Це твоє життя, борони його.